Воскрес! Звіщаю ж вам, браття, хочу зачитати перше послання від Коринтян, п'ятнадцята глава від першого віршика і нижче. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп, бо, бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів, за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес, за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше, як п'ятистам браттям, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Потому з'явився він Якову, опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Амінь.
Амінь.
Я щиро всіх благословляю Христовим ім'ям назавжди. Я вічності із ним чекаю, щоб не зазнати тут біди. Воскрес навіки в перемозі, сидить праворуч від Творця. Блажений той у своїй дорозі, хто прийняв Господа Отця.
Алілуя.
Христова Пасха Воскресіння, Христове чудо це святе, це світле сонячне проміння, повсюду нього все росте, все оживає до надії, джерельну воду п'є з небес, бо Пасха це є день Месії, Христос воістину воскрес.
Алілуя.
Уся природа оживає, усе навкруги. Хай церква вдячно заспіває, бо Воскресіння – це життя. Співаю сьогодні сердечно для мого Ісуса Христа, і Його я люблю безкінечно, і Пасха для мене свята.
Цей радісний день Воскресіння, сміхається сонце з небес, відкрилися двері спасіння, радійте, Син Божий воскрес. Марія, утри свої сльози, до тебе в цю радісну мить, крізь бурі життєві і грози, воскреслий Спаситель спішить, Воскрес, Богу славу віддайте, кайдани він зла розірвав, в могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав. Воскрес, Богу славу віддайте, кайдани він зла розірвав, в могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав. Спасителя в гробі немає, він в небі царює тепер, і сила його оживляє всіх тих, хто помер для гріха. Він кличе людей до спасіння, дає благодаті нам час, ця сила його воскресіння спасти може кожного з нас. Воскрес, Богу славу віддайте, кайдани він зла розірвав, в могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав. Воскрес, Богу славу віддайте, кайдани він зла розірвав, в могилі його не шукайте, бо він для життя з неї встав.
Ось ангел сказав: не лякайтесь, бо в гробі Ісуса нема. В радості душею єднайтесь, минула холодна зима. Воскрес – це єдина надія, Спаситель навіки живий. Воскрес нас єдиний Месія, для нас Він святий, дорогий. Новина ця всюди лунає, Спасителя в гробі нема, і смерть же влади немає. Минула холодна зима. Воскрес, Він єдиний навіки, воскрес святий чоловік. Душі це єлей, це лікуючі ліки, бо слово Його пребуває повік.
Велике щастя знати Бога, співать Йому і ніч, і день. Це день сьогодні перемога, Христос воскрес, Христос воскрес. Велике щастя знати Бога, Йому служити ніч і день. Христос воскрес, це перемога, Він вартий слави та пісень. Йому одному всі хваління, звершив спасіння Він для нас. І цей подвиг зветься Воскресіння, бо є, бо є близький Господь для нас.
Христос воскрес, почуйте всюди, це найцінніші слова. Звіщайте це постійно, люди, бо Бог усьому голова.
За мене ти на хрест пішов, терпів за мене ти знущання, за мене ти страждав, Христос, за мене зносив покарання. Безмежна так любов твоя, збагнуть її не зможу я, тож дякую тобі за все. Безмежна так любов твоя, збагнуть її не зможу я, люблю я тебе. За мене терен ти прийняв, залишив Бог тебе за мене, на себе ти, Господь мій, взяв гріх світу і мої провини. Безмежна так любов твоя, збагнуть її не зможу я, тож дякую тобі за все. Безмежна так любов твоя, збагнуть її не зможу я, люблю я тебе. Ісусе мій великий ти, дав від гріха мені спасіння, вічне життя, свободу й мир, зробив мене новим створінням. Безмежна так любов твоя, збагнуть її не зможу я, тож дякую тобі за все. Безмежна так любов твоя, збагнуть її не зможу я, люблю я тебе.
Христос воскрес, і це надія усім народам тут і там. Воскрес сьогодні наш Месія, і це спасіння є всім нам. І ті щасливі, хто приймає цю істину в свої серця, той душу словом оживляє, стає подібним до Христа. У Воскресінні наша сила. Це наше свято назавжди, і це духовні віри крила, це перемога назавжди.
Про дивне чудо сповіщайте, Христос воскрес, віщають всі. Святого Бога прославляйте і будете щасливі всі. Це перемога над гріхами, над смертю, темнотою, злом. Промовлю щирими устами, звершилось чудо це Христом. Христос воскрес і світло світить, це шлях веде аж до Отця. І той блаженний, хто помітить, що тільки в Бозі є життя.
Найбільше свято Воскресіння – це чудо Господа Христа. Нехай лунає з уст хваління, радіють серце і уста. Це свято нам дає надію, дає нам віру в чудеса. І хто прийняв в житті Месію, відкрились двері в небеса. Хочу всіх благословити, бо Месія наш воскрес, хочу все життя прожити, до святих дійти небес. Про царство Господнє звіщаю, Його воскресіння святе, радіти усіх закликаю, бо радість у серці росте.
Хай пісня лється до небес, Христос воістину воскрес, Він смерть здолав, нам щастя дав, і шлях до неба нам проклав. Христос воскрес, Христос воскрес, хай пісня лється до небес, у день Христового воскресіння ми шлем подяку і хваління. Христос воскрес, Христос воскрес, хай пісня лється до небес, у день Христового воскресіння ми шлем подяку і хваління. Нехай почують люди всі, що Бог бажає їх спасти, що Божий син за них страждав, і смерті пекло він здолав. Христос воскрес, Христос воскрес, хай пісня лється до небес, у день Христового воскресіння ми шлем подяку і хваління. Христос воскрес, Христос воскрес, хай пісня лється до небес, у день Христового воскресіння ми шлем подяку і хваління. Цю пісню радісну співай, Христа Ісуса прославляй, за те, що нас від смерті спас, і в небесах чекає нас. Христос воскрес, Христос воскрес, хай пісня лється до небес, у день Христового воскресіння ми шлем подяку і хваління. Христос воскрес, Христос воскрес, хай пісня лється до небес, у день Христового воскресіння ми шлем подяку і хваління. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Амінь.